Ще не встигла Тернопільщина відійти від звістки про смерть Андрія Потака, головного спеціаліста управління соціальної політики Тернопільської міськради, який загинув в АТО першого березня, як знову горе. Сьогодні вночі під Маріуполем, потрапивши у засідку від куль сепаратистів, загинув колишній голова Збаразької райдержадміністрації Юрій Горайський. Разом із ним загинув ще один боєць з Одеси. Народився Юрій Горайський у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в селі Біла Тернопільської області. У вісімнадцять років одружився, у подружжя двоє доньок. Знайомі відзиваються про Юрія як про гідну, добру та порядну людину. На фронт, кажуть, відправився не вагаючись.
Ми з ним зустрілися тут біля народної самооборони, тут рядышком, вони грузили якісь грузи, відправляли в АТО, і він був у воєнній формі. Юра, як справа? Він відповів, що я зараз в АТО, там, там нема фальші, там все по-справжньому, там нема того, що тут. І він е, віддав своє життя тому, щоб захищати свою сім'ю, свою родину, свою рідну Збаражчину, Тернопільщину, нашу батьківщину від ворога, який є на сьогоднішній день на Сході. Для мене це просто страшенна втрата, бо дійсно Юра був справжнім таким, як має бути справжній українець.
Нагадаємо, Юрій Горайський свого часу очолював Збаразьку районну державну адміністрацію, активно займався волонтерською діяльністю, спільно із побратимами створив штаб народного спротиву у Збаражі. На фронт пішов добровольцем. Висловлюємо співчуття родині загиблого, вічна пам'ять герою.